Арселор Міттал Кривий Ріг. Забруднення довколишнього середовища. двадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року на території цеху відбувся витік технічної води обсягом приблизно вісімдесят тисяч кубічних метрів. Фахівці встановили порушення підприємства щодо експлуатації хвостосховища. Наслідком цього є забруднення прилеглих сільськогосподарських земель. У забруднених ґрунтах виявили підвищений вміст хлоридів та сульфатів, що містились у відходах хвостосховища. Проблема полягає в тому, що вода витекла з місця, в якому вона зберігалась. Це сталося через рідкі й несуворі перевірки та багатьох років роботи дамби без оновлення. На мою думку, рішенням такої ситуації може бути збільшення кількості суворих перевірок, підвищення стандартів справності для подібних дамб, виділення коштів на поновлення подібних дамб та періодичні технічні огляди з усуненням найменших пошкоджень, зробити систему попередження подібних катастроф.